Сьогодні та завтра в Україні очікується зниження температури, особливо холодними будуть ночі, а подекуди можливі заморозки на ґрунті. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, четвертого червня, в західних та північних областях малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі плюс три плюс вісім, вдень плюс вісімнадцять плюс двадцять три. А ось на крайньому півночі та в Карпатах можливі заморозки на поверхні ґрунту від нуля до мінус трьох градусів морозу, попередили синоптики. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У центральних областях четвертого червня буде малохмарно, без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс шість плюс одинадцять. Вдень повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти плюс двадцяти чотирьох градусів. У південних та східних областях очікується мінлива хмарність, також без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс сім плюс дванадцять, а вдень плюс дев'ятнадцять плюс двадцять чотири градуси. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!